Це була кілометрова висота. Мене поставили самим першим перед цим люком. Пригали ми, стрибали ми з кукурудзика. І це було дуже кумедно, тому що я, до речі, я тоді відкрив для себе, що я не боюся висоти. Мені здавалося, що я боюся її, але, як виявилося, ні. Я боюся не висоти, я боюся впасти. Це різні зовсім речі. Це зовсім, як виявилося, різні речі. Тому що на висоті 1 кілометр, коли ти дивишся, як під тобою пролягають ці поля, там луги, там все решта, то домики оці, знаєте, як лего таке все не накидане, коротше, то тобі не страшно, при тому, що ти ні за що не тримаєшся, а кукурузник, він нахиляється на бік, і ти такий зависаєш, типу там гойдаєшся над цим, і ти такий оп, стрибнув, полетів, і стропи запутались. В мене закрутило парашут, коротше, стропи запутались, і поки я падав, я їх розкручував, коротше. Але я їх розкрутив, і парашут все нормально вже, я падаю з нормальною швидкістю 9,8 метрів на секунду. А потім я забув, що треба вимкнути запасний парашут. І він спрацював! Розумієте, він спрацював. І це проблема, тому що з одним парашутом ти падаєш на швидкісті 9,8, а з двома швидкістю 12 метрів на секунду ти падаєш. А це вже чревато, скажімо так. І плюс біля самої землі я падаю, і я розумію, що потік повітря підхоплює мене догори, верхній купол, а запасний парашут нисходящий потік повітря підхоплює і мене перекручує. А ви розумієте, що на 12 метрах в секунду, коли ти падаєш перекручений, незгрупований, то це прощавай хребет. В тебе більше хребта не буде. Чел, ти взагалі навіть рухатись не буде. І я такий, йо-майо, як мені це все вкрутити, розкрутити, різати стропи не варіант, коротше. Але мені пощастило. Перед самим за секунду до приземлення мене підхопив і нижній парашут, другий купол запасний, підхопив теж підіймаючийся потік, і мене розгорнуло і самого згрупувало в майже ту позицію, в яку й треба падати. І саме завдяки цьому я можу рухатись, і я не інвалід, коротше. Завр, рідна душа, я вже впав.